Друзі, всім привіт! У нас сьогодні десяте серпня і ми вибралися на рибалку на сома на квок. Будемо рибалити вдвох, будемо качати човен, ось там мій кум, і будемо вирушати на нашу річку Дніпро. Тому не перемикайте, я сподіваюся, що буде цікаво і ми щось та й вловимо. Гарного перегляду! У нас сьогодні невеличкий вітерець стоїть, що о дванадцятій годині може бути дощик, але ми все одно будемо вирушати на рибалку. Тому що давно вже не були, вже дуже кортить, тому не перемикайте, буде цікаво. Ось такий у нас робочий процес. Я поки буду збирати свої вудки і налаштовувати. О, та-та-та-та. Так, груз, груз, груз. Це у нас буде вудка з поплавцем. Ось такі груза по сто п'ятдесят грам. Рукавичка завжди. Краще дві. Де там той край? Так. Вдягаємо. Я минулого разу, коли був, то вдягнув поплавець і забув вдягнути потім груз. Поплавок триста грам від флагман. На жаль, таких я більше не можу знайти у продажу. <clears throat> До речі, прикольна штука. Коли вода стояча, то взагалі дуже-дуже-дуже комфортно на неї рибачити. А вітер, коли хвиля, то взагалі не дуже. У мене буде одна вудка на поплавок, одна без нього.
Так, провдягнули. І ось мій повідець. Ось такі в мене гачки. Дуже гострі. Я їх використовую як і на ракушку, так і на виповзка, і на п'явку, і на все, на все, що плаває, на все, що буде у воді, точніше за все. Повідець десь приблизно сантиметрів сімдесят. Хтось робить трошки коротше, хтось робить навпаки довші повідці на квок. Я звик на такі лови. Знов таки прив'язуюсь на звичайний вузол, як завжди. У попередніх відео є, як його роблю. Нічого тут важкого нема. В інтернеті багато вузлів, як в'язати, тому кому як комфортно, так і в'яжуть. Я в'яжу ось так. А ти собі сідушку будеш ставити? Що, поїхали? Ми поки підпливаємо, у нас є час вдягнути нашу наживку. І з наживки у нас сьогодні тільки ракушка, тому що, тому що дощів, тому що дощів давно не було, виповзка я не назбирав. Тому будемо сьогодні рибалити тільки на ракушку. Ракушку у нас ось таке ведерце, і ще в мене воно пів ведра ракушки є. Так що наживки у нас багато, аби тільки було клювання. Якщо сом буде активний, то він буде брати і на ракушку. Але, на жаль, що немає черв'яків, на жаль. Ну, нічого страшного. Будемо рибалити на те, що в нас є. І хай нам щастить. Ось так я вдягаю. Виходить добре, багато. Чотири ракушечки я вдягнув. Ой, куме! <laughs> Так, ехолот ще в нас не показує. Температура води двадцять два і чотири градуси. двадцять два і чотири.
Забув сказати, в мене дві палки і у кума дві. В мене одна палка бл- від Black Cat, е, Freestyle, до це метр дев'яносто і катушка там пен. А це палка в мене інша, я навіть і не знаю, як вона. Будемо дивитися зараз. Берклі. Вона йде без кілець. І тут стоїть мультиплікаторна катушечка дам. нуль п'ять шнур і там, і там використовую, тому не перемикайте. А ми наживляємося і зараз будемо робити перші заброси, так сказати, і починати квочити. Ще є така тенденція, хтось каже, що треба закривати гачки, що сом боїться металу, що він його, якщо вколиться, то вже не буде на нього клювати. Не знаю. Я так замітив, що якщо він бере, то йому взагалі все одно. Так, а ми, мабуть, зупиняємось та будемо опускати наші наживки. З цього берега вітерець невеликий, тому це не може не радувати нас. Так, одна наживка у нас йде на цю сторону. Тут в мене глибина вже виставлена на п'яти метрах. Встановили і іншу на іншу сторону. Під нами глибина зараз тринадцять і два, тому одну в пів води, одну більш до дна будемо встановлювати. Так, і що? Беремо наш інструмент. Ось такий в мене квок сьогодні. І поїхали. І поїхали працювати. Поплавок отак гуляє. Ось у нас ехолот. Вимальовує дно десять і вісім.
Ой, трошки нас розвернуло, тому що тече. Це твоя наживка всередині пливе, да?
Оце моя.
А друга?
Оце, а, теж вона поряд, бачимо, там лежав. А то твоя, походу, верхня эта.
Може, може, може бути.
Ну, це, оце мої дві, вони отут поряд. А то твоя.
Ну, чекаємо на клювання. Там буде, буде видно. Так, у нас є перший підйомчик. І опустився. Це ми поквочили десь три хвилинки. Знов підіймається. Іде по якійсь наживці. Ну, майже йде. І знову опускається. І знову ми його підіймаємо. Будемо балуватися з ним. А ну дивись уважно, десь він пропав, з луча вийшов. Якийсь слабкий сигнал, мабуть, маленький сомик. Та ні. А, то.
Та ні, то я. Хоча що там, наверное, слева було. Ну, ні, я, кстати, замітив, що...
Якісь ворушіння там є.
Я замітив, що коли піднімаєш ножика, то він йде з ножика. Він не очкує.
Якісь там невеличкі ворушіння є, але мені здається, що то знов якийсь невеличкий підйомчик і знов одразу ж пішов на дно.
Незрозуміло. Незрозуміло. Ну, підйоми є, це вже добре. Тому, тому очікуємо. Я, мені здається, що буде. Щось буде. Воно якийсь підйомчик був, якесь ворушіння біля дна.
Так вот, только за моей снастью поднялся.
Ну, там ж, ану, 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 ану. Підіймається, підіймається, пішов до гори. Але це щось невелике, невеликий.
Так, то да. Може, дуже погано попав.
Пропав з луча. Ні, десь он там угорі, біля моєї оцієї наживки десь гуляє. Була перша покльовка
Коштував, але не.
і пішов донизу. Це ми десь десять хвилин рибалимо, тому то є гарний знак.
Але
Будемо. Лучше підійми, подивися, може там вже на гачку.
я перевірю. Перевірю. Все добре.
Все добре? По наживці, Даніл, у тебе по наживці.
Мгм. Да, есть, есть, есть.
Добрий сон. До... Ой, добре. Ой, добрий. Є. Тільки приїхали, три рази булькнули. Давай, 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 давай. Перчатку вдягать? Так, а де ж перчаточка, де ж перчаточка? Як завжди. Що таке?
Ось вам і погодка. Тільки що ну, дощ був. А кум вже втягнув, воно монстра тягає. Чи він нас тягає? Ні, та то відірвався.
Да, срезал.
Щось там по наживці ходе, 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 ходе. Брати щось не хоче. Пішов на дно.
Що? А, є.
Невеличкий. Але приємний. Заплутав дві снасті, Данька.
На яку клюнув? Взагалі.
Будеш перчатку? Ну, мої вітання. А ну. Ось такий кабанцик.
Скільки в мене?
Та кіла два десь.
Так, що це таке? Це сом чи не сом? Хто знає? А ну кажіть, сами то чи, чи ні? Більше, ніж п'ятерка. Та яка п'ятерка тут? десять.
Це десять.
Це десять.
Так у мене було двадцять, що ли?
Тебе було, мабуть, двадцять. Угу! Бойкенький, бойкенький. А він не зійшов би. Да, тут десять є. На ракушку. І дощик пішов. Та що ж таке? А ну. Видно?
Да.
Такий більше метра.
Олександр, як ваші справи?
Все файно. Ще один хробачок. Пецичок. Є. Уху. Ну, ось так і закінчилась наша риболовля. Зловили декілька штук. У кума був один трофей сход такий чудовий і в мене, але, на жаль, я цей момент не зміг вам засняти. Тому залишайтесь на каналі, кому буде цікаво, підписуйтесь. На все добре, ще буде. До речі, забув сказати, якщо комусь буде цікава риболовля на живця з берега уночі, то я можу зробити такий відос, але хтось напише коментар, і якщо цей коментар набере, ну, нехай буде п'ятнадцять-двадцять лайків, то, то ми такий відос зробимо. Одразу ж, тільки бачу коментари двадцять лайків, зразу же йду е, ловити собі живця і зразу же будемо їхати на риболовлю на сома з берега на живця. Тому ще раз дякую за перегляд, не перемикайте, на все добре.